Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленко. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Ну що, час. Сьогодні у нас якась корейська кухня. Корейська кухня. Слухайте, ми з вами на минулому ефірі згадували. Я якраз сказав, що смішно не смішно, але будемо говорити скоро про кількість. Ну, от бачите, почали вже говорити про кількість. Слухайте, давайте поїхали про цю історію. Е, ваша думка мені цікава. Ну, я отак намагаюся е, зрозуміти з різними іншими політологами, там, експертами. Слухайте, це ж китайські вуха стирчать з, з цієї корейської пасти, чи це Путіна фортеля і власна ініціатива і власна гра Великої Російської імперії?
Звісно, що на Північну Корею мають в першу чергу вплив не стільки росіяни, скільки саме китайці. Саме Пекін має найбільший вплив на Пхеньян. І якщо ми говоримо про взаємодію між цими двома столицями, то без дозволу Пекіну Пхеньян не діє. Тобто, коли Кім Чен Ин погоджувався відправляти боєприпаси до Російської Федерації, були консультації з Китаєм. А коли йшлося про особовий склад, про саме людський ресурс, я впевнений, що так само а, було і проведено консультації з Пекіном. Він відкрито не надає якихось дозволів. А, якщо це, це досить тонка така політика азійська, тут все дуже просто. А, вони ставлять а, в курс подій а, Пекін, що ми маємо намір допомогти Росії боєприпасами, або ми маємо намір допомогти Росії а, людським ресурсам. І від Пекіна навіть не потрібно якоїсь від, а, у відповідь заяви чи у відповідь як, як, взагалі якоїсь відповіді. Навіть якщо вони просто на це промовчать, це погодження.
Угу.
А, тобто все ось настільки тонко відбувається. А тому цілком можливо, що саме відсутність а, заборони на таку взаємодію і було таким собі дозволом.
Ну, окей. Слухайте, ви бачили заяву цієї корейської сестри, сестри Кіма? Така вона, баба, ото всі. От таку історію. Слухайте, а що, вона наступниця буде? Я не розумію. Такі
Вона навряд чи буде. А, наступницею, наступницею буде донька.
донька.
Наступницею буде донька, якщо, звісно ж, там дуже цікаві внутрішні події, навіть а, внутрішньородинні. Якщо, звісно ж, а, сестра Кім Чен Ина не влаштує маленький такий заколот. І донька Кім Чен Ина позбудеться можливості отримати у спадок його цю диктаторську імперію. Тому можуть бути різні сценарії, але в принципі вона не є наступницею.
І тоді їм обов'язково за східними законами їй потрібно буде задушити цю дочку. А вони там таке... Я вам скажу, що вони робили таке. От на Турції, якщо подивитися, там кожний султан, то я так дивився, приходив до влади і душив родичів, синів своїх, братів, батьків. <coughs> То може і так тут буде. Окей. Слухайте, а як вони координація? От мені цікаво. Як відбувається координація російських військ ось з цими корейськими солдатами і це, і, на яку, і, і, і кому вони підпорядковані?
Ну, я не думаю, що координація та взаємодія підрозділів буде на високому рівні. Тут багато факторів. Найяскравіше – це мовний бар'єр. Це мовний бар'єр.
Ну.
І якщо їм буде видано якусь окрему ділянку, локацію якусь, в якій вони будуть діяти, окей, добре, але тут інший момент. А, згідно з тією інформацією, яка зараз з'являється в відкритих джерелах, не спостерігається, що північно-корейські підрозділи, а вони комплектувалися технікою. Ми не бачимо, що відправляються з Північної Кореї до Росії техніка для комплектації підрозділів.
Ага.
І у мене є великі сумніви, що Росія буде комплектувати її своєю технікою, оскільки їм вже не вистачає для власних підрозділів повної штатної комплектації, в них дефіцит виник. Тому це буде переважно піхотна, піхотна компонента. Такі маршові батальйони, називаємо це їх умовно так, піхотні полки е, і так далі. Але е, от е, виконання бойових задач, коли у тебе нема приданої техніки, нема У Б Т, нема Б Б М, нема артилерії, ствольної реактивної, нічого нема, тільки піхота. Ну неможливо виконувати в таких умовах бойові задачі. От е, це, це нонсенс. Отже, вони повинні будуть якось комунікувати з російськими підрозділами для артилерійської підтримки, для авіаційної підтримки. Банально, навіть якщо вони будуть знаходитись на якійсь ділянці між іншими ділянками, де з правого та з лівого флангу будуть знаходитись російські підрозділи, їм треба буде комунікувати у питаннях, як ситуація в них з позиціями, куди вони просунулися, або які позиції вони залишили, щоб не опинитися в оточенні чи під фланговим ударом фокусу противника, Сил оборони України в даному випадку. І це комунікація постійна, кожної хвилини на, на такому рівні. А як можна взаємодіяти та комунікувати, коли у тебе серйозний мовний бар'єр? І, ну, м'яко кажучи, я не думаю, що взагалі а, кожен російський офіцер, а, як середньої, так і нижче ланки, а, він володіє, володіє корейською, особливо північно-корейською, яка має деякі особливості, ну, скажімо так, регіоналізми, на відміну від південно-корейської.
Слухайте, а я знаю таких, от, хто володіє корейською і хто міг би провести усілякі дивні операції, скориставшись оцією ситуацією на користь. Це могли би бути південні корейці. Ну, слухайте, ну хто там їх, це ж взагалі одна країна, одна нація. Якщо частина спецназу Південної Кореї, ну, якимось чином зануриться туди і проведе якусь операцію, то, ну, я не знаю, там що може статися в цій ситуації. Така ось дивна. І от я хотів у вас запитати, слухайте, так чи інакше, давайте так, ну, називаємо речі своїм ім'ям, з мовчазної, мовчазної згоди чи з кивка Китай тренує своїх корейських псів вже на нашій території. Ось. Південна Корея, я побачив, почув заяви, що вони переглядають зараз там стосовно наступальної зброї і на, на, на допомоги. А люди, слухайте, люди можуть приху, от сюди от приїхати їхні? Ну, слухайте, так чи інакше, якщо корейців готують до якоїсь заварушки з, ну, між Кореями, да, от в цій історії, ось, то ну, потрібно також готуватися. Ніде краще, ніж тут, це ти, ти не, зро, не зробиш ніяк. Що ви думаєте, буде така історія?
Я думаю, що Південна Корея нам допоможе в першу чергу консультаціями. Тобто представники а, їх силових структур та спецслужб а, цілком можуть з'явитися в Україні, але саме як консультанти, тому що треба ви...
Угу.
А в нас інформації по Північній Кореї дуже мало.
Угу.
Ми не володіємо повністю розумінням, що відбувається внутрішньо в Північній Кореї, як це все сформовано, а, загально їх внутрішньополітична система, а, армійська система, тільки а, поверхневі знання і так далі, і тому подібне. Тому що ця країна для нас завжди була не те, щоб закрита, не цікава.
Не цікаво, що там?
Вона була цікавою. І навіть скажу так, навіть а, з, про Іран та навіть розуміння Ірану, та навіть контакти в Ірані у нас більш налагоджені, аніж це стосується Північної Кореї. Північна Корея з'явилась в нашій орби, орбиті інтересів саме в дві тисячі двадцять третьому році, коли почалось військово-технічне поглиблення співробітництва між е, Північною Кореєю та е, Російською Федерацією.
Угу.
Тому так чи інакше, але саме консультації від Південної Кореї, країни, яка найкраще знає своїх сусідів та потенційних е, антагоністів, ворогів, супротивників, а, обов'язково ми будемо залежні від, е, і нам дуже корисно буде отримати цю інформацію від е, південно-корейських спецслужб.
Угу.
А окрім всього іншого, також Південна Корея може допомогти і широкою номенклатурою, величезною номенклатурою різноманітних засобів вбивства північнокорейських Рембо. А починаючи від боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру, виробником, одним з найбільших в світі виробником, який є саме Південна Корея, а продовжуючи технікою танки, Б Б М, артилерія, самохідна, гаубічна, буксуєма, оперативно-тактичні ракетні комплекси, засоби протиповітряної оборони малого, середнього, великого радіусу дії.
Угу.
Багато про що можна говорити з Південною Кореєю. Якщо вона а, погодиться допомагати нам не тільки в гуманітарних питаннях, а й окрім всього іншого, ще і в питаннях військово-технічного потенціалу, це буде дуже цікаво та дуже корисне співробітництво.
Отут я думаю, що вони та погодяться, ще раз кажу, ну вони розуміють перспективу, якою б віддаленою або міфічною вона не була. Ну слухайте, така ситуація, дороги там під, підривають. Таке інше, але в мене є побоювання, що західні партнери, там США і всякі різні інші, ну там якось будуть стримувати їх у цій, у цій історії, не роздмухуючи ескалацію. Що ви думаєте?
Вплив, безумовно, на Південну Корею з боку США є, але при цьому і внутрішній інтерес повинен бути у Південної Кореї. Розуміючи те, що до чого все це йде,
Угу.
цей вплив може бути обмежений рекомендаціями, а далі вже буде вирішувати самостійно. Тому що це проблема не тільки для Південної Кореї, для всього регіону, це проблема і для Японії, і для інших країн, які взаємодіють з США, для загальної коаліції. Це перспектива проблематики навіть для Австралії, яка зацікавлена в стабільності цього регіону, і яка також входить до коаліції, які підтримують і як Японію, так і Південну Корею. Тому проблематика більш глобальна, яка стосується не тільки однієї країни. І просто зупиняти, тому що ну, не дратувати Кім Чен Ина через ці дії, ну так, не впевнений. Особливо, якщо підуть перші двохсоті, трьохсоті північно-корейські рембо, а, тоді взагалі буде вирішено питання щодо репутаційного удару по Північній Кореї, демонстрація, що найкращі їх військові так само, а, та навіть, а, можливо, ще швидше гинуть в зоні бойових дій а, в Україні. Тобто, ну, нічого там специфічного насправді нема.
Буде смішно, якщо вони не просто помруть, а десь засную, заснують таку общину десь в Білорусі і почнуть <laughs> десь туди. Ну куди? Ну ми їх ну, навряд чи будемо приймати. В Росію не зможуть, бо там повернуть назад. В Білорусь, ну тут є питання. Є питання, ну батька може приютити, мені здається.
От таку історію. Це буде так, дійсно така історія. До речі, бойові раби їх називають у тих, кого от надіслали. І ви дійсно правду кажете, що раніше ми не цікавилися. Ні, ну як, цікаво було б на панок, типу, на панок типу, це подивитися, як вони там ось живуть. Я авто я побачив перший раз, які на дровах їздять. Слухайте, я такого ну, не, не бачив. Цікава була історія. І потім у цих, які ламали каміння, оце от суперспецназ, це вони. От про них розповідають, що цей, що вони там десь їх зрощували без інтернету, без газет. Ну нічого, от просто вакуум такий. І ось вони такі промиті сюди прийшли. Ну окей. Подив, ми вже бачили різних. Бачимо це, і мене тільки налякала цифра в мільйон. Оце от, ви чули, да, там про заяву? Мільйон готовий відправити. Відправити ким? Мільйон. Ну це, ну слухайте, цифра велика. Цифра велика.
Я не знаю, хто це говорив, але а, зараз йдеться, згідно з даними ГУР України, це одинадцять тисяч, по даним, про які а, безпосередньо голова ГУР Кирило Буданов.
Ага.
А згідно з інформацією південнокорейських, це може бути до дванадцяти тисяч. Я можу зробити навіть таке припущення, що це буде декілька хвиль ось таких людських поставок, назвемо їх так. Тому це може бути до тридцяти-сорока тисяч особового складу, якщо буде декілька хвиль. Але ніяк не мільйон. Мільйон – це загальна кількість північно-корейської армії.
А, опа.
Саме армія – це мільйон. Тобто Кім Чен Ин віддасть е, аналог своєї армії повністю Росії, і при цьому сам це без армії.
Ага. І за...
Ну, то таке, якісь висновки я не знаю.
Клас! Супер! Я не знав, що їх загальна кількість мільйон. Дійсно, як ти віддаш, коли ти вже там дороги підриваєш і, ну, зайдуть, <laughs> просто зайдуть корейці, <laughs> і все, і все південні туди, і все. Ну, а, а тут ми цих вб'ємо. Ну, окей. Так. Слухайте, давайте вже закінчимо з цією корейською морквою. Їх на Суджу відправлять, чи де, де ми їх побачимо?
Оце питання. А, може бути кілька сценаріїв, де ми їх можемо побачити. А якщо їх відправлять в Курську область, цілком можливо, для підсилення курського угруповання. Але їх так само можуть відправити банально на території тимчасово окуповані в глибокий тил, щоб вони а, здійснювали репресивні функції а, по контролю цих територій, а ті підрозділи російські, які там знаходились, будуть відправлені на лінію боєзіткнення. Тобто російські підрозділи кількісно до дванадцяти тисяч особового складу поповнять лінію боєзіткнення, підсилять її, а північнокорейці будуть знаходитись в тилу.
Угу.
З іншого є і третій варіант. Це не тільки там прикордоння, це не тільки тилова зона, а й безпосередньо те, про що найбільше і найчастіше говорять. Штурмові підрозділи, які будуть по лінії боєзіткнення по території України знаходитись. Там також різні можуть бути варіації, або їм буде окремо якусь ділянку, якусь локацію видано, про що я говорю з самого початку, де вони будуть.
Угу, угу.
Але комунікація, це важливий момент. З іншого боку, якщо вони підуть на підсилення якогось напрямку, ну, уявимо собі, що Кураховського, так, то це буде серйозна проблема, бо більш-менш ми пристосувались до того, що росіяни поступово, крок за кроком, маючи відповідний ресурс, вони можуть там наступати на п'ятдесят метрів, на сто, на двісті, несуть великі втрати, але ми під це підлаштувалися, під цей повільний наступ. Але якщо на якійсь ділянці зненацька з'являється дванадцять тисяч особового складу і починають йти ось так хвиля за хвилею штурмові дії розпочинаються, то за тиждень може бути на цих рубежах серйозна проблема, катастрофа навіть.
Угу.
А, я не кажу про обвал фронту, ні, такого не буде, про обвал лінії оборони також ні, але окремо взята ділянка а, буде дуже швидко взята під контроль а, таким а, чином. Це буде проблема. А меншою проблемою буде, якщо їх будуть а, рівномірно розподіляти між різними напрямками, різними плацдармами та підрозділами.
Угу.
Ось тоді це також буде проблема підсилення цих підрозділів, які майже вже виснажені, але при цьому а, не буде такий а, максимальний тиск на окремо взятому напрямку.
Ага, слухайте, ну окей, давайте тоді ще причинно-наслідкові зв'язки прослідкуємо. Слухайте, ну окей. Іпчкерія відійшла на другий план тоді, фактично, в цій ситуації, я так розумію. Тобто допомоги по людям вони вже чекають із Кореї. А на Ічкерію вже, що там всіх вибрали? Ось, кадирівців чи...
А вони що, воювали?
Ні, ну тіктоки, вся ця, ну хоча б заградотряди.
От, ось вони і використовуються як репресивний елемент. Як репресивний елемент е, другої лінії, який або о, виконує функцію заград підрозділу, або який там десь в глибокому тилу виконує репресивні функції. Е, в принципі, на цьому все. Е, найбільше на них і не розраховують. Ну, ми ж бачимо, як високоефективно себе демонструє Ахмат е, в тій самій Курській області.
Угу.
От, так, так,
Шукають. Шукають всі. Так. Слухайте, окей, бо президент там, коли план перемоги оголошував, там він, от, є пункт про цей, як, засоби неядерного, неядерні засоби стримування. Що це таке?
Ну, ті ж самі оперативно-тактичні ракетні комплекси, як варіант, балістичні ракети, крилаті ракети, великого радіусу дії і так далі.
Балістичні.
Ось такі засоби, які не є носіями бойових частин з ядерною зброєю. В принципі, саме це і є елементами, які мали б можливість стримати Росію, або якби вона розпочала повномасштабне вторгнення при наявності в нас а, таких засобів, то результати цього повномасштабного вторгнення були б набагато гірші для неї. А, вона б мала б набагато більше втрати, і при цьому удари б наносились не тільки по основним напрямкам їх просування, а і безпосередньо і по території Російської Федерації. Тобто мати власні засоби такого типу для нас дуже важливо.
Важливо, територія в них велика, це багато ракет потрібно дуже, таких балістичних.
Території це Уральські гори та Сибир. А навіщо нам тайга? Нам, нам тайга не потрібна. Нам достатньо їх європейської частини, е- частини Російської Федерації, щоб вона була в радіусі дії наших засобів ураження, і цього буде достатньо.
Угу.
До Москви долітає, долітає.
Ага.
От привіт столиці Росії.
Ну так, це потрібно робити. Слухайте, а іранці з ними також підпис... збираються підписувати всеосяжну співпрацю. Також будуть надавати свої тисячі воїнів сюди?
Побачимо, хоча Іран, як ми бачимо, досить так обережно намагається зараз діяти, особливо заклики президента Ірану, що вони, ну, спрямовують усі свої зусилля для пом'якшення санкційної політики, а цілком все ж таки обійдемося без їх цього корпусу вартових ісламської революції.
Mm.
Так, консультанти є, так, інструктори є, так, офіцерський склад, який вивчає досвід використання шахед сто тридцять шість, в принципі, російський досвід ведення бойових дій в реальній вже сучасній війні, так, оці ці є. Так само, як і Північна Корея з двадцять третього року.
Mm.
Але, в принципі, говорити поки що про якісь підрозділи, кількісно, які б мали співвідношення з тим, що буде відправляти Північна Корея, і вже відправляє Північна Корея, ну, поки що зарано про це говорити.
Окей, окей. Слухайте, Курська у вас, я на каналі Олександр Коваленко прочитав. Ну, до речі, тільки ви ось про розширення пишете, майже ніхто про це не каже, що Курська операція буде розширюватися. Що там відбувається наразі? Бо навпаки, слухайте, ну, сіють паніку, оцю зневіру, оцю всю історію кажуть людям, що все, ай-яй-яй, все пропало і, і дарма. Ось. Що наразі дійсно, чого чекати від Курської цієї? Буде вона Брянщина, оцього вся ширитися і інші напрямки?
Ну, цілком можливо. Зараз росіяни не можуть з Курською областю якось впоратись. Вони десятого вересня розпочали свій так званий контрнаступ. А який результат цього контрнаступу? Поки що ми його не бачимо. Вони десь просуваються, одразу десь щось втрачають.
Mm.
Одне і те ж саме місто, одне і те ж саме населений пункт, село, вони переходять а, за добу із рук в руки. Тобто маневрена війна відбувається. Вони просунулись там десь на декілька кілометрів, одразу собі почали бити фанфари, а через декілька годин а, ми повернули ці кілометри. Вони змушені були відійти. Ось що таке маневрена війна продовжується.
Угу.
Саме тому вони зараз вже а, є інформація, що вони не встановлюють дедлайнів. А, черговий дедл... Хоча у них є черговий дедлайн, це перше лютого року.
Є.
Але це більш раціональний, такий логічний дедлайн, і він пов'язаний саме з тим, що вони розуміють, що там, наприклад, до Нового року вони не зможуть впоратись там. До виступу Путіна, до якогось там федсобрання і щось таке а, також не буде. Вони намагалися Курську область, так, так би мовити, звільнити а, до дня народження Путіна, їм цього не вдалося. І фактично вони зараз відносяться до цього більш раціонально. Але менш раціональне це їх бажання а, до кінця лютого створити буферну зону по території України. Оце а, взагалі повна маячня, яку вони не зможуть аж ніяк а, реалізувати а, встановлені строки.
Угу.
Тому трохи така парадоксальна ситуація. Але саме той факт, що розуміння е, відсутності можливості повернути контроль над Курською областю, він присутній. І це саме по Курській області. А є ще й інші деякі ділянки, де може відбуватися щось цікавіше.
Угу. Слухайте, на Сході що відбувається у нас? Також там сіють паніку, ми, ми, ми здаємо, все, все дарма, все пропало. Що, яка ситуація зараз на Сході?
Ситуація дуже складна. Звісно, росіяни продовжують свій великий цей наступ і зараз намагаються завершити етап виходу Курахове. Це перша їх мета. Повністю закрити намагаються південний фланг по правому берегу річки Вовча. Максимально інтенсивні бої відбуваються в районі Селидова, тому що росіяни зараз мали можливість з східного напрямку прорватися в приватний сектор. Вони зараз закріпляються там у деяких будинках і намагаються просуватися до центру. Тобто там бої відбуваються в міських умовах, саме в східній частині населеного пункту.
Ого.
І, звісно ж, це Покровський напрямок. На сам Покровськ росіяни намагаються там утворити відповідні умови в районі Лисівки, наприклад, а також навколо а, Мирнограду.
Селидово.
А в районі Часового Яру росіяни прорвалися з північного та з південного флангів. А, ситуація, ну, скажімо так, максимально неприємна і складна, але на станом на зараз не критична. Вони зараз а, розміщуються по правому берегу на півночі по правому берегу а, каналу і закріпитися там змогли. А по нуль п'ять нуль чотири трасі вони намагаються рухатися в напрямку такого села, як Ступочки. Хоча їх рух, м'яко кажучи, їх підставляє, тому що він витягує їх основні передові підрозділи.
Мгм.
Тому, якщо дійсно у нас буде достатньо ресурсу, ми навіть можемо обрізати цю кишку.
Слухайте, ну десь тижні за два, за три буде велика зміна погоди, так чи інакше. Там, що ви думаєте, це вплине якось на швидкість їхнього просування?
Не дуже, їх все одно будуть е, в спину гнати, щоб вони просувалися. Тобто погодні умови, е, особливо якогось критичного впливу на інтенсивність бойових дій ніколи не мали е, з боку, якщо ми говоримо російських окупантів.
Ага.
Вони можуть негативно вплинути на е, нашу обороноздатність, тому що у нас багато що залежить від еф пі ві-дронів. Коли розпочинаються дощі або тумани, еф пі ві-дрони одразу втрачають а, свою ефективність. Тому у цьому є загроза.
Я коли запитував у вас, як буде координація, я собі уявляв, як чмирять ці кадирівці корейців. Ну от хто, ну от хто з них головний? Ті, що прийшли рятувати Путіна, чи ті, які до цього, ось кадирівці, от між ними дідовщина оця, оця вся. Цікаво, чи вони зовсім будуть відокремлені в цій всій історії. Окей, слухайте, наостанок, що, корисна порада від злого одесита. Кому, кому порадили ви зараз би почати евакуацію?
З тих населених пунктів, які зараз знаходяться під загрозою, звісно ж, це Курахово, це Покровськ. Не треба гаяти час. Ситуація дуже складна там, дуже складна.
А давайте у загальному, слухайте, якщо, давайте так, бої там за скільки кілометрів вже потрібно от, вивозити дітей, жінок, старих, от, за, от коли, коли, за скільки кілометрів від...
Артилерія, якщо вже починає дотягуватись, то це вже треба евакуюватися стовідсотково. Тобто в цій зоні і Куп'янськ зараз знаходиться, окрім тих населених пунктів та міст, про які я говорив, не тільки Покровськ, Мирноград.
Угу.
Тобто тут не треба часу. Там вже давно знаходяться під артилерійським впливом.
Окей.
Я не кажу навіть про каби, які постійно використовуються, хоча це вже повинні бути перші дзвоники. От саме ствольна артилерія – це вже максимум, коли не треба гаяти час.
Окей, Каба, Херсон, я так розумію, підпадає вже під Каби.
А в Херсоні так, але в Херсоні е, інша ситуація. Там ризик е, саме обстрілів е, терористичного характеру, тероризм, тобто те саме, що і Запоріжжя, те ж саме, що і Харків. А, але захоплення цих міст е, По, по результату наступу, наприклад, не передбачається. Херсон, для Херсону треба форсувати Дніпро.
Угу.
Харків – це взагалі формувати угруповання в декілька сот тисяч. А тому ні, в даному випадку. Все залежить виключно від рішення самої людини. Якщо вона готова жити в таких екстремальних умовах, то так, вона залишається. Якщо ні, то вона самостійно евакуюється.
Угу.
Але це захоплення. От саме ті міста, про які я говорю, що о, є якраз зона наступу, вони є напрямками наступу, і вони вже в зоні
Угу. Угу.
артилерії, то це вже серйозна загроза.
Окей, окей. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.